Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, вперше завітав до мене на канал. Сьогодні хочу з вами поговорити про одну тенденцію. Це, знаєте, як заклик, як прохання, напевно, від імені маленьких дітей. Справа в тому, що так як з цією війною, зривами в мене пішов потік праці з маленькими, ну тобто там вікові категорії різні, від зовсім маленьких до підлітків, але батьки приводять і працює через фотографії з дітьми з ляком. Діти дуже злякані, перелякані, дехто взагалі почав заїкатись, тобто з цим доводиться працювати. Справа в тому, що війна війною – це дуже великий жах, і діти перелякані, не тільки цього перелякані, і злякані і битового, тобто там десь собаки злякалося, не може. Тобто в кожного свій ляк, в кожного своя трагедія, в кожного по-різному воно засідає з порушенням різних функцій, і дає воно на кишківник, і дає воно на невралгію, і дає воно на голосові зв'язки. Тобто в кожної дитини зовсім діти малесенькі, вони взагалі перестають спати, вони плачуть по ночам і не можеш їм нічого зробити. Це, тобто це, це те, що мені передалося від моєї бабусі, працювати з переляком і працювати, там чи багато чого, але дві основні функції, з якими моя бабуся працювала, це так як вона проживала в сільській місцевості, і всі її знали як бабу Шептуху, яка вишіптує ляк і пристріт. Ну, там багато ще чого вона мені, скажімо, залишилось мені в її зошитах, але це дві такі основні функції. Тобто вони йдуть і по християнському егрегору, і я працюю, і буду працювати, і хто б там би не казав, що я працюю і з язичеством, і працюю в християнстві. І нічого мені не заважає. Абсолютно. Це все в нас, дівчатка, в голові, хто там, наприклад, мене зараз дивиться езотерики. Тобто все залежить від того, які у вас є доступи і як ви до цього відноситесь. Я абсолютно нормально. <clears throat> Мені ніде нічого не заважає. Так от, це вже лірика відступила. А, найбільший страх, який я бачила а, за цей весь час у дітей, це а, батьківські скандали. Діти бачать, як сваряться батьки, діти бачать, як нападає, кидається на їх батько, вони перелякуються, кидається батько, кидається мати з криками, тому що зараз ми всі на стресі, а зараз кожна людина переносить по- по-різному все. Є діти з складним характером, вони індивідуальні, це потрібно розуміти, що кожна людина не може бути дитиною такою, як ви вважаєте правильною, не суспільство вважає правильною. Є діти, які дуже активні, і їм потрібна ця, ця активність віддавати на спортивні секції. Я розумію, що зараз це набагато склад, складніше, але, дорогі мої дорослі, бережіть психіку своїх дітей, бережіть їх, тому що це все вкореняється і стає психологічною травмою. І діти з цим, не розуміючи, потім починають працювати з психологом, психотерапевтами, і деякі навіть доходять до психіатрів, розумієте? Вже таке лікування йде. Тому що в мене був один такий складний випадок, з яким я працювала дуже довго, я злягла на неділю, я не могла працювати. Витягли хлопчика, все, але сам факт, що дуже складно було. І це все була вина батьків, розумієте? Діти не повинні бачити ваших скандалів, діти не повинні бачити ваших, вашого агрес, вашої агресивної поведінки, тому що ви єдиний е, такий, як буде істочник, е, ви є авторитетом, розумієте? Це ви ті люди, з кого ваші діти беруть приклад. Тобто, якщо ви мама і розумієте, що е, ви зриваєтесь на своїй дитині, ви там на неї кидаєтесь, можливо, ви не б'єте, але ви лякаєте своєю поведінкою. Тобто ви прилітаєте і зверху вниз кричите, скільки я бачила таких дітей, яких я вишіптувала материнський ляк. Просто із-за того, що мати прилітає, нависає на дитину і починає кричати. Дитина лякається, дитина починає губитись, вона не може не, не працювати, не, це зачасту з уроками так іде. Деякі клепашать по голові дітей, розумієте, просто що не розумієш, на тобі подзатильника, дитина перелякана. Все, в неї там паніка, воно вже боїться, воно боїться зробити щось неправильно, тому що зараз получить підзатильника. І мені доводиться працювати з дітьми як психолог, а я не психолог, але м, діти мені відкриваються, при, е, коли я з ними працюю, я задаю їм питання, е, і вони мені відкриваються, зі мною говорять. Потім я, звичайно, говорю з батьками, доношу їм інформацію. Тактовно доношу інформацію. Але е, помимо того, що я магічно працюю, вишіптую дітей від ляку, я ще мені доводиться ще працювати із батьками і доводиться працювати з дітьми. Але, на жаль, не всі батьки розуміють. Зараз воно послухали, тобто прийшли, зробили ритуал, дитину з переляку вишептали, все добре, послухали, так, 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 ми все зробимо, проходить два місяці, везуть дитину, дитина не спить. Чому? Карусель, одне й те саме. Тобто уроки не виносяться. Тому я вас дуже благаю, от реально благаю, тому що діти – це є саме головніше в нас. Не, не агресуйте на них, не піднімайте на них руку. Якщо ви хочете донести інформацію, говоріть. Ви привчите їх до розмови, ви привчите до бесід, ви привчите, що їм нема чого боятися, якщо вони десь якось зроблять шкоду. І не знаю, Вони, ви втратите в них довіру. Вони виростуть, і ви зробите найбільшу помилку в своєму житті. Ви відвернете від себе своїх дітей. Розумієте? Тому я до вас не тільки як практик звертаюсь, як мама звертаюсь, і як людина, яка бачить дуже багато таких випадків. І іноді навіть, коли ти працюєш по фото, от я працюю, працюю по фото, мені йдуть картинки, я на телефоні починаю розповідати, а вони кажуть, а звідки ви знаєте? Ну, кажу, ну ви до мене ж не просто так звернулись до просто прохожої людини. Тому майте на увазі, що ваші, ваші скандали, ваші сімейні якісь не, не, недорозмовки, розмовки, нерозмовки, не знаю, це стосується тільки вас і партнера чи партнерки. Все, дітей це не, не повинно стосуватись. І якщо е, діти це бачать, я не знаю, це, це, це трагедія. Це реально трагедія, коли батько кидається на свою матір, дитина, не, дитина відчуває себе винною в цей момент. Вона мало того, що перелякана, вона ще винна, що вона не може захистити свою, свою маму. Потім з цією виною дитина росте. То, мами, задумайтеся, чи повинна ростити дитину така людина? Чи повинен бути такий батько рядом? Ви, ви мало того, що ви своє життя губите, так ви губите життя своєї, своїх дітей. Тому е, попрацюйте своєю самооцінкою для початку, а потім, е, не знаю, народжуйте дітей, щоб вони не страждали. Тому що, я, я кажу, це вже просто крик душі, чесно, тому що такий потік людей пішов, не знаю, з чим це пов'язано. Е, ну от мене ось буквально цей місяць я повністю присвячена дітям. Тобто так, в мене є інша робота, я працюю і, і по іншим питанням, але е, чомусь просто страшний потік дітей йде. Травмованих, переляканих, жесть. Тому любіть своїх дітей і не дозволяйте ем, собі лишнього, і не дозволяйте, щоб діти бачили ваші е, якісь недомовки або скандали, або навіть в кого й драки. Да? Це не повинно, не повинні бачити діти. Це їх руйнує. Дякую за увагу. Кому, е, до речі, чекаю ваших... Е, е, що ви думаєте по цьому? От що ви хочете мені сказати? Ви зі мною на одній стороні, чи у вас є своя думка, я залюбки її вислухаю. Тобто мені цікаво, що ви думаєте по цій темі. Дуже вам вдячна.